Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Прийшла інформація, що новітній французький протитанковий ракетний комплекс Акерон вже деякий час використовується в Збройних силах України. Тобто вони без публічного розголосу поставили, але наші військовослужбовці не розляпали всі ці військові таємниці, а зберегли їх. І це дуже добре. Значить, серйозні люди, наші військові, наші військовики. Що ж це за комплекс такий? Це новітній французький протитанковий ракетний комплекс п'ятого покоління. Він прийнятий на озброєння в кінці 2021 року. В даний момент у Франції є 400 пускових і 2850 ракет. Достатньо велика кількість. Є можливість передати нам деяку кількість цих всіх ракет. Ну, але спочатку я прошу вас, підписуйтесь на моє відео, поширюйте, щоб більше людей могло побачити. Прошу підтримати нас через канал, через Приватбанк і на платформі Patreon. Це нам потрібно для того, щоб розвиватися. Отже, новітній протитанковий ракетний комплекс п'ятого покоління Акерон. Він не охолоджуваний. Тобто у нього матриця настільки високоякісна і чутлива, що її не потрібно охолоджувати до мінус 200 градусів. Ну, порівняти, Джевелін – це третє покоління, а Стугна наша – це друге покоління ракетні комплекси. Цей комплекс французький працює в трьох режимах. Перший режим – вистрілив і забув, так як працює Джевелін. Головка самонаведення інфрачервона побачила ціль, захопила її, ми нажали кнопку «Пуск» і можна далі ховатись, ракета летить сама. Другий варіант. Коли, наприклад, стоять на позиції танки або якісь об'єкти, і в них двигуни не включені, вони холодні, вони мають температуру таку, як навколишній рельєф. Тоді головка самонаведення не захопить її. Для цього в кожній ракеті є телевізійна головка самонаведення. Ми наводимо цю головку. Коли ми бачимо через телевізійний канал, ми запускаємо і керуємо її роботою. Третій варіант – це взагалі є можливість запускати в район цілі навіть тоді, коли ми не бачимо цілі, без видимості цілі. Тобто нам прийшли цілевказання зі сторони. От там десь є складки місцевості, за пагорбом або за будинком є ворожі танки. Ми запускаємо їх просто в район цілі. Коли пролітає ракета район цілі, вона ще піднімається трошки вище, ми тоді по телевізійній системі наведення бачимо і вражаємо цю ціль, наводимо її. Три режими роботи – це дуже зручно. В різних режимах можна керувати по-різному.
Давайте порівняємо тепер тактико-технічні дані. Ну, які ми використовуємо? Ми використовуємо Джевелін, NLAVE, ми використовуємо Стугну нашу. Отже, по масі. Ракета Акерона дуже легка, 15 кг. Ну, ще 11 кг пускова. В Джевеліна ракета 22,3 кг. У Стугни ракета або 29 кг, або 32. Стугна взагалі двохкаліберна ракета. Ракета є більш потужна, 152 мм, і менш потужня 130 мм. Ну, для боротьби з танками частіше всього 130 мм використовують. NLAVE має ракету вагою 12,5 кг. Ну, це така більш менша, легша ракета. По дальності стрільби максимальній Акерон має 4000 метрів, Джевелін 2500 метрів, Стугна 5000 метрів. Тут вона переважає всіх. NLAVE має 800 метрів. Знову ж це ракета, це ракетний комплекс для ближнього бою. Головка самонаведення. Тільки у Акерона не охолоджувана, це дуже якісна матриця, це крок вперед. Джевелін, Стугна і так далі, вони всі мають охолоджувані головки самонаведення. Бачив я рік тому інтерв'ю з Коростельовим, керівником КБ «Луч» українського. Він говорив, що КБ «Луч» теж працює і хоче зробити Стугну, щоб вона мала неохолоджувану головку самонаведення. Ну, треба мати матрицю цю якісну, і це велика проблема. А так, безумовно, вона дуже буде зручна тоді для стрільби. Калібр 140 мм у Акерона невеликий. У Стугни або 130, або 152 мм. Ну і відповідно NLAVE має 150 мм калібр. Боєголовка у всіх тандемна. Це сучасна боєголовка, коли є невеликий передній заряд, він пробиває всю цю керамічну броню, він пробиває все на світі, а основна головка пробиває вже і монолітну броню, і все проче. І от коли ми переходимо до бронепробиття, то тут, безумовно, ми маємо сказати, що Акерон, безумовно, кращий. Акерон пробиває 1000 мм, 1 метр гомогенної броні і 2000 мм, 2 метра бетона. Ну, Джевелін пробиває 600 мм. Стугна пробиває 800 мм. Ну, NLAVE пробиває 500 мм. Ми не будемо їх порівнювати з NLAVE, ці інші комплекси, тому що NLAVE – це легкий комплекс для ближнього бою. Зручний. Він менш потужний, але він дуже зручний для ближнього бою. І тому він менший, він має такі менші характеристики. Але порівнюючи Акерон, Джевелін і Стугну, то ми бачимо, що сильно переважає Акерон.
Джевелін і Стугну за умовами підготовки до бою, тому що у нього не охолоджувана матриця. Він поступається Стугні в дальності, переважає Джевелін. Але коли ми говоримо вже про бронепробиття, то тут мови немає. 1000 мм, 1 метр гомогенної броні і 2 метри бетону пробиває. Дуже висока якість, сучасна дуже техніка. Акерон має декілька додаткових систем. Це система зниження віддачі при пуску і зменшенні сигнатури запуску, помітності запуску. Це дуже важливо в бою, на полі бою протитанковий ракетний комплекс і його оператор – це ціль номер один для всіх. Тому що він дуже небезпечний. А якщо оці помітність пуску буде сильно зменшуватись, то і бойова стійкість цього розрахунку буде вища. Ну, до речі, сказати, NLAVE теж має таку систему. Там така пластмасова ємність, десь літр води, вона під'єднується ззаді до вихлопу реактивного потоку. І коли цей вогонь виходить ззаді, то він розпилює ту воду, ця вода випаровується, розлітається дрібними каплями, вона поглинає звук пострілу і вона поглинає вогонь. Ну, там хмарка цього пару за секунду розвіється і все. Осяде на стіни. Так що тільки NLAVE має таку систему зниження помітності запуску. Ракетний комплекс має два типи ракет: Акерон МП і Акерон LP. Акерон МП – це оця маленька 15 кг, вона може бути переносною і може бути на автомобілі встановлена. Акерон LP – це більш дальня, більш довга ракета, вона буде встановлюватись на гвинтокрилах, ну і може встановлюватись на автомобілях. Це не для переноски руками. Ну, її ще французи толком нікому не показували. Ну і розумієте, що така боєголовка знищить любий танк. І за активною бронею, і за динамічною, і за керамічною. Тандемна боєголовка вміє це все робити. Дуже приємно, що нам почали поставляти самі сучасні, надсучасні засоби боротьби проти російських фашистів. Що зенітні комплекси, що артилерія. І зараз французи поставляють нам протитанкові ракетні комплекси, які тільки-тільки пішли на озброєння. Ну що ж, як кажуть французи, не продасиш, якщо не покажеш успіху на полі бою від цього комплексу. Будемо надіятися, що у нас їх буде багато і вони будуть високоефективні. На цьому я вам всім дякую, до побачення.